Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з Evolution Relax, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple, прошитий натуральним льоном, чохол зі стрейчу Grey Healthy, м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Натуральний латекс надзвичайно м'який, неймовірно еластичний та дуже добре відновлює форму. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. Високоякісний та еластичний матеріал EAFOAM створює зручну та ортопедичну поверхню для сну. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений євроборт 10 см, забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Evolution Relax впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Evolution Relax від торгової марки Purple.